Шукаєш подарунок на Новий рік і бажано, щоб ще й зі знижкою. От я теж така думаю, що ж подарувати. Каталог передивилась, варіанти переглянула, а ідеального подарунку все нема. А потім думаю, ти що, забула? До 30 листопада на сайті KRKR діють круті знижки. Все, я побігла. Треба ж встигнути і замовити, що справді класне. Я замовила подарунковий набір для догляду за губами від корейського бренду NCLAA «Брусницю». Пахне смачно і виглядає як ідеальний новорічний подарунок. Що ж всередині? Силіконова щіточка робить делікатний масаж, цукровий скраб м'яко відлущує та робить губи гладенькими. І бальзам для губ, який зволожує, живить і додає м'якості. А тепер будемо пробувати. І я розкажу, чому дівчата обирають саме цей набір. Бо тут є повний догляд, очищення, зволоження і захист. Аромат брусниці створює затишний зимовий вайб, повністю натуральні інгредієнти, цукрові гранули, і масло ши, і кокосова олія, і вітамін Е. Ідеально як подарунок для себе або для своїх близьких. Дівчата, знижки діють лише до 30 листопада. Встигаємо замовити на сайті KRKR.